Пане Романе, підходимо до питань перемовин ось цих. Бачимо реакцію Кремля на це все. Дуже вони чекають цих перемовин. І один із приспішників кремлівської цвілі, Патрушев, взагалі зробив таку заяву, що, мовляв, нема про що говорити на 25-й рік, України точно не буде, Молдови також швидше за все не існуватиме. І взагалі, якщо ми будемо говорити Росія та Сполучені Штати, то нікого більше не буде. Ні Європи не має бути за цим столом, ні Британії в тому числі. Маємо бути тільки США та Росія. Знаєте, таке враження, що вони досі живуть в епоху холодної війни і вирішили, що вони Радянський Союз, який говорить зі Сполученими Штатами. Ми розуміємо, що це не так. Ми розуміємо, що вони, ну ось цей Патрушев, та, видає десь більше бажане за дійсне, але після цієї заяви звучить така поміркована заява, знову ж таки, Піскова, що ні, ми готові до перемовин, але нехай Трамп дзвонить першим. От що це за гра така з боку Росії? Про що вона нам свідчить? Тому що то вони кажуть, що ми готові, давайте без будь-яких умов, потім виходить Патрушев, це ще Медведєв не прокидався з запою і нічого не написав. Потім виходить Патрушев, потім виходить Пєсков і ніби так помірковано гарно, але все рівно ставить свої умови. Про що це свідчить?
Ну, давайте так. Перше, що я хочу сказати, я дуже б хотів, щоб українська зовнішня політика займалася такими речами. Оце важливо вміти грати. А інша справа, що це прекрасний інструмент, але дурням у руки попався. Патрушев – це всього-навсього, от принцип дуже простий. Ви сидите біля каміну і гасне полум'я, і він починає дрова підкидати. Оці всі територіальні претензії Трампа, всі дискусії в європейську внутрішню політику, це просто розпалювання цього полум'я як можна сильніше, в тому числі тріщина між Європою і Сполученими Штатами Америки за риторики Трампа там і так далі. Тому це просто дрова, на які треба дивитися як на поліна, то які валяються там серед дороги, хтось взяв їх і спалив. Цей матеріал «Комсомольській правді», до нього тільки так і можна відноситися. Все, що там написано, не має абсолютно ніякого значення. Ви тут, пані Таня, абсолютно праві. Це пустота. Тепер, що стосується тези Піскова, вона насправді спирається на доктринальну конфліктність, яку обійти неможливо. Доктринально Сполучені Штати Америки і Росія – це вороги, вони противники. Так говорять закони Сполучених Штатів Америки. Так пише доктрина Російської Федерації. Тому тут повернув всіх до тези, різдвяної тези конячої голови міністра закордонних справ Росії Лаврова про те, що до того часу, поки Сполучені Штати Америки формально не вичистять оці всі речі, ніяких переговорів бути не може. Можуть бути консультації. Ну, а теза Майка Волца, радника президента Трампа, вона взагалі блискавична. Вона звучала так. Ми працюємо над цим питанням. Можливо, через 2 тижні чи кілька місяців відбудеться, можливо, телефонна розмова, можливо, зустріч. Тобто, насправді, на прямій мові це означає, що ми працюємо як мертвий дише, а зустріч можлива в перспективі, яку на сьогоднішній день визначити точно ніхто не може. Бо тут на поверхні лежить зовсім зрозуміле питання. Зустрілися і про що говоримо? Як німий з муму, чи як? Який тут може бути діалог у цій ситуації? Згадайте запитання журналіста. А коли зустрінуться Трамп, Зеленський і Путін? Зеленського нема. Цьому підіграли далі, що Пєсков розігрує ситуацію про те, що треба зустріч Трампа і Путіна. Далі розвиваю цю тему. Ми хочемо розділити Україну і розділити весь світ на сфери впливу між Сполученими Штатами і Росією. Це те, про що говорили Трамп і Путін в 2017 році в Хельсінкі, коли вони зустрілися. На що навіть Трамп тоді сказав, то, можливо, ми хоч Китай запросимо за стіл. Тобто, насправді, ситуація от з точки зору практичного розв'язання, як і фраза про те, що нам треба кілька місяців і питання завершення війни, це така ж сама фраза, як 24 години. Бо коли із риторикою Трампа, його оточення, починаєш нанизувати це на практичні кроки, вони не туляться, вони не складаються в механізм дії. Поки що це слова. Дві речі, які можу зацитувати, бо вони дійсно дієві. Перша – Рубіо, і він в цьому відношенні молодець. Шелуху знімаю, кажу тільки про те, що його квінтесенції. Завершення можливо при компромісі обох сторін. Але слово «завершення» в цій ситуації, воно не до теми. Воно не до теми. І він це зрозуміє дуже швидко. І друге, це номінований на посаду міністра фінансів Бессент, який говорить, ми готові до продовження санкцій, які можуть змусити Путіна сісти за стіл переговорів. І це правда. Вони це можуть зробити.
Пане Романе, ну вони це можуть зробити у відношенні до Росії. А що вони можуть зробити у відношенні до нас, щоб примусити нас піти на певні компроміси? І ось знову ж таки, коли ми чули виступ президента України, ми почули ну, певні, мені здається, вимоги України, що нам необхідно, нам потрібні гарантії безпечності, нам потрібно закрите небо, нам потрібна підтримка наших партнерів, ми не підемо на зменшення чисельності нашої армії, але все ж таки, якщо Сполучені Штати захочуть, чи зможуть вони на нас чимось надавити, щоб ми пішли на той компроміс, який буде їх влаштовувати?
Справа не про Україну на сьогоднішній день, бо Україна – це ключ до безпеки. Пам'ятаєте, ми почали з того, що я сказав, що російсько-українська війна – це загроза всьому світу, що зараз дуже популярно стало. Україна – це ключ до безпеки України, Європи і світу, і в тому числі Сполучених Штатів Америки. Це дуже добре розуміють у Вашингтоні, і це в останніх викладках адміністрації Байдена, яка йде, все прекрасно показано. Тепер, з точки зору того, а у цій ситуації тема тиску на Україну, вона до чого? Щоби зруйнувати те, що зараз захищає Європу і світ? Ні, цього не буде. Бо я щойно сказав, що фраза «завершення війни», вона в цій ситуації виглядає як неадекватна. Поясню чому. Бо позицію Росії не можна поламати санкціями. Можна посадити за стіл, але санкціями поламати не можна. А як тільки вони сядуть за стіл, стане зрозуміло. Є тільки одні ліки у нинішній ситуації – це перемога коаліції демократії і свободи над віссю зла. Будь-яка передишка, а не дай Боже, бо вони її так і називають, завершення, передишка, пауза і так далі. А не дай Боже в цій ситуації торгівля територією, це буде такий стимул, і наслідком якого буде спочатку континентальна, а потім глобальна війна. Такий закон жанру. Агресор, коли його заохочують, а точніше не карають за злочини, це стимулює його агресивність. І тому в цій ситуації застосування будь-яких половинчатих кроків є дуже небезпечно. І тут навіть не треба говорити, а що Росія буде робити через певний час. Це не має ніякого сенсу. Має сенс розуміння. Гратися з агресором в піддавки не можна.
Бо це стимулює його до жорстокості, до ненависті, до розширення війни, до появи нових вогнищ війни і так далі. А поки це передвиборчі дебати, можна говорити все, що завгодно. А коли ти опускаєшся на землю і ти бачиш перебіг подій, ти ніколи в житті не підеш на такі речі, тому що занадто дорого світ заплатив Мюнхенською угодою. І це той урок, про який треба завжди пам'ятати. Вона не єдина, але вона найбільш показова в цій ситуації.
Ну, тут питання, пане Романе, чи світ це розуміє, що все ж таки не варто грати в піддавки з Росією, тому що, дивлячись на поведінку Німеччини, я розумію, що зараз інший канцлер, так, Олаф Шольц, який десь набагато у порівнянні з пані Ангелою Меркель набагато різкіше ставиться до Росії, але тим не менше, знаєте, таке враження, що вони вичікують, яку ж позицію прийме світ, і вони на неї просто пристануть. Ну, мені так видається чомусь. Пане Романе, говорячи от про новий світ, напевно, можемо так сказати, я бачила реакцію Китаю, до речі, на інавгурацію, там буде представник від КНР. І як вони зазначали у відповідь на це запрошення, вони сказали, що, звичайно, вони будуть намагатися і далі підтримувати стосунки з Сполученими Штатами, бо це для них відносини, бо це для них дуже важливо. І мене, знаєте, зачепила одна фраза, тому що Сполучені Штати та Китай повинні разом навчитися існувати у новій ері практично. Ну, тобто, фактично, на мою думку, Китай дипломатичною мовою говорить: все, світ змінився, давай його ділити і визначати сферу впливу. Чи я вже собі занадто накрутила?
Перше, для Трампа і для Америки Китай – це противник номер один. І більше того, якщо для адміністрації Байдена це був противник, то для адміністрації Трампа це ворог. Чому хотіли побачити Сі Цзіньпіня? І відкрито, і запрошення відправляли, але він відмовився. Тому що дуже важливо було побачити поруч із прізвищами, які я назвав, ще й Сі Цзіньпіня. Він відмовився. Він відмовився декілька разів, про це Міністерство закордонних справ устами Ван І і прес-секретаря декілька разів заявило, що Сі Цзіньпіня на інаугурації не буде. Це чітка відповідь Дональду Трампу, що ми не збираємося з вами розшаркуватися. Якщо ви хочете ділові пропозиції, будь ласка. Далі буде екзамен дипломатії панд. Власне, після повернення Байдена панди вернулися.
І зараз, от буквально 2-3 місяці, якщо їх повернуть в Китай, це означає, що будь-які шептання припиняються. Залишаються тільки лінії термінового зв'язку, причому у кожному із цих випадків зараз це приблизно до командира корабля зв'язок із військовими, а може дійти, скажімо, до міністра оборони. І у цьому відношенні будемо відстежувати, що відбувається між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Якщо від командира корабля, капітана корабля, зв'язок буде зменшуватися до командування, з'єднання і так далі, це означає, що будь-які контакти зменшуються. Ще одна дуже важлива річ, про яку треба пам'ятати. Після першого приходу Трампа проти Китаю були введені цілий ряд серйозних санкцій, включаючи тарифно-митну політику. Жодна позиція не була відмінена Байденом. Зараз Трамп заявляє про збільшення цього тиску. Більше того, так чи інакше це відбудеться. Поясню чому. Тому що вже підготовлені укази про відміну сертифікації, дотування машинобудування електромобілів і так далі. Це так чи інакше все рівно вже ударить по двосторонніх відносинах, бо це накладає мита і знімає певні преференції для цього сектору економіки. І очевидно, що цей тиск буде продовжуватися і далі. Трамп і суть магономіки – це ізоляціонізм, це замикання, це варіння внутрішньої каші. Це дуже небезпечна річ і для Сполучених Штатів Америки наперед. Це все рівно, що постріли в ногу. Однак, в чому проблема стосунків з Китаєм? Китай порушує норми ВТО, Всесвітньої торговельної організації. І тут завдяки цьому тиску Сполучених Штатів Америки Китай поступово приводять до стану того, щоб він виконував ці норми. І останні дії Китаю і Європи, вони, в принципі, змусили Китай хоч частину цих правил виконувати. І зверніть увагу, як Китай гепнувся. По прогнозах станом на 2019 рік Китай у 2035 році мав уже вийти на домінуючого економічного лідера. Сьогодні Китай знаходиться в стані стагнації.
І тому тут говорити про те, що Сі Цзіньпінь з Трампом зможе здійснити якийсь дил, навряд чи доречно. І, власне, це і використовує Москва і московський фюрер, граючи на цих суперечностях. І в цю гру прийняв і зробив цей пас Трамп, який не одного разу сказав, а може нам з Росією Китай на нуль помножить. А він же про це декілька разів говорив.